Секунд 20. Всім привіт! Сьогодні займаюсь по хазяйству. Тут костер запалили, ще шашличків зробимо, віддихнемо, сядемо. А зараз хочу голубів у командіровку відправити. Зараз ловлю все в клітку їх. Там же ж у мене, я розказував, хто дивиться мій канал, дві будки ще так трошки тут кружляють. Хочу їх зараз однести в кінець городу. Подивимося, як вони будуть сідати, як вони будуть літати. Так. Всі будуть ганятися всю зиму. Оці голуби. Ну, кстати, племенний. Ой, то есть племенний, той, що я хочу на плем'я. Сюди залетів. Не пам'ятаю, номер його записували ми. 321 67 34. Наверно, записували.
Ти, оце натрамбував, диви. Зараз быстренько випустимо. Дивіться, насипав зараз голубам їсти, трошки випустив сюди голубів. І зараз їх одношу, подивлюся, як вони будуть сідати. Якщо хорошо будуть летіти на круг, то далі однесу аж туди в берег. Ні? Зараз я трохи покидаю отсюда. Ну що чули? Молодий. Отак підкидаю. О, красавчик сів. Такий. Полетів. Должен сісти. Сів. Полетів. Десь. А, заповнив.
Ось сюди. Знаю. Ось у нас соло. Білий лисий. Ждем, поки сяде. Вчора в ніч остався. Сів ночі аж. Ось ось.
Кіт, кіт, все засніми. Кіт засів за виноградним кущом. Так, ну що, в принципі, що я скажу? Непогано всі сіли на круг. Я думаю, ще таких разів три захода чи два. Однесу їх туди аж, може, ще подальше. І буде чотенько. І можна буде їх ганяти з кругу. Тільки треба розділяти їх по 10 штук десь, не більше. І починати ганяти їх. Вже в зиму якраз, щоб яструб їх їв. <laughs> Шуткую, звісно. Ну, у нас поки що яструба нема, слава Богу. Ганяю, ганяю. Ось. Жовтень місяць, яструба немає. Так що нападав жорстко якось там. Може, пролітає, злякає. Ну так то нема поки що. Ось вона соло літає голуб. То живий. Вчора відлітав, сьогодні відлітав. Ось ось на заход іде. Ну, якось так. Що, зараз будемо шашлички жарити. Сів голуб на город. У сусідів заморився. Не може сісти, дуже важко йому сісти, і оце буває в нього таке, що сідає десь на город. Ну ось йде, зараз пішки буде йти оце. Це він так завжди сяде, або там в садку в мене сяде і шурує пішки. Я йому калітку відкрию, і він йде пішки. Ну зараз сів, щось сидить, не пойме, куди йти.
Це таке буває. Ну, я думаю, це із-за того, що він учора літав, позавчора літав. Сьогодні я його не міг зловити, він два рази злітав. До обіда політав, сів. І після обіда оце ж злетів. Вчора ночі він дуже пізно сів, і я його не цей, не. Ну, коротше, в голубятню він не зайшов. А сьогодні злякали його, він злетів опять і пішов, не міг сісти. Ну, коротше, в нього сила потерялася в крилах. Йому дуже важко. А якщо через день ганять, він нормально, він буде сідати, буде тяги хороші робити. Тоді да, як він заморюється, вже й тяга не та, кувирки не ті, ну коротше, йому важко. Все-таки ж він же ж якби живе створіння. Тоді воно не та красота польота і так далі. Такий він піддутий, зеленкою трохи, ну, в туалет ходить. Сразу видно. Береш голуба, оце зеленкою, якщо ходить, в туалет пір'я вимазане, то значить, цей голуб довго літає і великі заходи. Тобто велика нагрузка на нього, на організм, і організм стрес получає, і він зеленочкою ходить. Трошки проблемка така є. Хоча голуби всі здорові. Це не одного мене таке. Я общався теж з голубіводами, ті, що турецьку таку держать, то теж те саме. Ну, це нормально для них. Оце таке, коротше. Ну, може, до вечора, до ночі прилетить чи прийде пішки. Так, ну що, голубів поганяли, покормили, води поставили. Хай лягають спати. <laughs> Вже темніє. При мені їх теж покормили. В общем-то, тепер треба самим поїсти, віддихнути, бо треба теж віддихати. Робота важка, багато працюємо. Отдихнемо, шашличків з екзотичного м'яса, кстати, зробили. Вгадайте, що це за м'ясо, в коментарях напишіть. Що за м'ясо? Ось таке. Маринадик секретний мій, личный. Зараз буде минут 15 та й готовий шашличок. Так, тоже отдыхайте, люди, кайфуйте від жизни. Робота роботою, отдыхать треба. Всім до побачення. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ставте коментарі, чи пишіть коментарі. Не забувайте обов'язково. Дякую вам. Всім до побачення.